Робити це першим. Так, розігруючи монетку. Бондаренко йде перший у ворота, а Колчак до м'яча. Колчак не забуває, адже пробиває прямо по центру Бондаренка. Яленко. А Яленко забиває чітким ударом від стійки. Гасяк буде пробивати другого удару. Гасяк теж по центру б'є в Бондаренко. Відповідальний удар за білим. І білий забиває. Оце так камбек. Мало того, що команда відігралася з 0-2, так ще здобула перемогу у післяматчевих пенальті.